Втручання Росії у президентські вибори у США було значно істотнішим, ніж досі вважалося, стверджують журналісти порталу The Intercept. Він оприлюднив документи, які начебто є частиною засекреченого звіту Агентства національної безпеки. У звіті, зокрема, йдеться про кібератаку проти приватної фірми з Флориди, яка забезпечувала виборчий процес. У звіті зазначається, що за хакерською операцією стоять російські військові.
Представники ГРУ виконували операції з кібершпигунства в серпні дві тисячі шістнадцятого року проти згаданої американської компанії, очевидно, з метою отримати інформацію про програмне та технічне забезпечення, пов'язане з виборами.
Спроба зламу системи реєстрації виборців – нове обвинувачення. Схема затвердження порталу The Intercept була простою – змусити співробітників місцевих виборчкомів відкрити документи зі шкідливою програмою, щоб отримати контроль над їхніми комп'ютерами. Минулого тижня президент Росії Володимир Путін відкинув обвинувачення щодо втручання російської держави в американські вибори. Водночас він натякнув на можливу причетність до цього російських патріотично налаштованих хакерів.
В таких случаях не используются государственные структуры для того, чтобы отрицать свою ответственность за это, а используются структуры, которые лишь аффилированы, аффилированы, которые могут получать указания, могут получать поощрения, но формально они не являются частью государственного аппарата.
У таких випадках не використовуються державні структури для того, щоб заперечувати свою відповідальність за це, а використовуються структури, які лише афілійовані, які можуть отримувати вказівки, заохочення, але формально вони не є частиною державного апарату.
Кремль, на думку Солдатова, має чималий досвід подібних хакерських операцій як всередині країни, так і за кордоном. Серйозний аргумент на користь достовірності нинішнього витоку – арешт одразу ж після публікації у США двадцятип'ятирічної співробітниці держорганів за підозрою в крадіжці таємних документів та передачі їх журналістам «Інтерсепта». Це, судячи з усього, перша реальна спроба адміністрації Дональда Трампа запобігти розростанню скандалу з Russia Leaks. У США в четвер перед Конгресом має виступити колишній директор Еф Бе Ер Джеймс Комі, на якого Трамп міг тиснути з метою приховування таємних зв'язків своєї адміністрації з Кремлем. Це будуть його перші публічні свідчення після відставки, яка сколихнула американську і світову громадськість.
January of this year. That was under an investigation.